Ти використовуєш свій мозок лише на 10%. Знайома фраза, так? З кожної труби успішний успіх та бізнес-коучі говорять тобі про це. Але чи дійсно це так і що насправді від нас ховає наш мозок? Мозок їсть більше калорій, ніж всі твої м'язи разом взяті. Це дуже прожорливий орган. Щоб уникнути перегріву системи та чрезмірного використання калорій, мозок працює по системі ярликів. І більше того, це навпаки допомагає нам. Уявімо ситуацію. Ти йдеш в полі і раптом бачиш біля себе змію. Твій мозок зразу використовує ярлик. Змія дорівнює небезпека, і ти починаєш тікати. Ти навіть не задумуєшся над своїми діями, а просто робиш їх. Тут спрацьовує принцип «бий, біжи або замри». А тепер уяви, аби в цю секунду твій мозок варив на всі 100%. Ти б просто заглючив би і застиг на місці. Тобі потрібно було проаналізувати все за одну секунду: відстань до змії, що це за змія, якого вона розміру, чи ядовита вона і так далі. Ти б швидше помер від неї, ніж зміг втекти. Це і є когнітивна особливість нашого мозку. А зараз буде взагалі грязний трюк. Спробуй побачити свій ніс. Так, прямо зараз, прищурся. Щось бачиш, так? А що, якщо я скажу тобі, що свій ніс ти бачиш з самого свого дитинства? Тобто постійно. Просто твій мозок спеціально не показує тобі його. Тепер спробуй це розбачити. Але все ж слід зазначити, що мозок можна налаштовувати на максимум своїх можливостей. Як це робити, розповів в себе в Телеграм. Посилання в профілі.